Блондинка дзвонить своєму сусіду і каже: «Сусід, вітаю, мені потрібна твоя допомога». Яка? Як чоловіка. А що треба робити? Мені лікар у поліклініці сказав, що мені потрібно кожен день випивати вміст двох яєць. І я вирішила, що по парних у мене буде чоловік, а по непарних ти. Ну що, допоможеш? У кіно дружини завжди усміхаються, коли чоловік із запітнілого графіна наливає собі чарочку прохолодної горілки до обіду, а іноді самі наливають йому. Сім дружин перепробував, сім! І тепер відповідально заявляю, брешуть всі ці ваші фільми, брешуть! Увечері чоловік, прийшовши з роботи і не кажучи дружині ні слова, бере валізу і починає складати в неї свої речі. Дружина запитує: «Любий, що трапилося? Куди ти на ніч зібрався?» «У Гваделупу їду. Там жінки чоловікові за раз п'ять доларів дають». Дружина розвертається, дістає іншу валізу і теж починає збирати свої речі. Не зрозумів. А ти куди? Теж поїду до Гваделупи. Цікаво. І за чим? За тим, що дуже хочу подивитися, як ти на п'ятнадцять баксів цілий місяць проживеш. Неділя. Був злегка на веселі. Знайшов удома кульок сухофруктів і гадаю, а дай-ка я узвар зварю. Зварив, а потім думаю, фрукти все рівно ніхто не їстиме. Вирішив відсидити. Поставив друшляк у раковину і злив рідину. Потім ще довго у ступорі стояв над раковиною, думаючи, а що я зробив не так? Сьогодні моя дівчина сказала, що в мене найбільший член серед усіх моїх друзів. Навіть не знаю, що мені робити, радіти чи засмучуватися.